Вправа тисяча двадцять один. Катер плив чотири цілих п'ять десятих годин проти течії і нуль цілих вісім десятих годин за течією річки. Який шлях подолав катер, якщо його швидкість проти течії дорівнює двадцять чотири цілих шість десятих кілометра за годину, а швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометра за годину? Ну що ж, як можна міркувати? Я пропоную спочатку знайти власну швидкість катера. Ну, якщо його швидкість проти течії дорівнює двадцять чотири цілих шість десятих кілометра за годину, і є в нас швидкість течії, то він піднімався вгору своєю власною швидкістю, але йому заважала течія, зносила його вниз на одну цілу вісім десятих кілометра щогодини. То виходить, щоб знайти власну швидкість, нам треба до швидкості катера проти течії додати швидкість течії. Записуємо перше. Ну і пишемо, що двадцять чотири цілих шість десятих додати одну цілу вісім десятих, це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири плюс один це буде двадцять п'ять. Додати. А шість десятих і вісім десятих це буде чотирнадцять десятих або одна ціла чотири десятих. Разом це буде дорівнювати двадцять шість цілих чотири десятих. У дужках пишемо чого. Це у нас буде кілометрів за годину. Це в нас власна швидкість катера. Ну добре. Ми дізнались, що власна швидкість катера двадцять шість цілих чотири десятих кілометра за годину. Мова йде про те, що він буде плисти за течією річки нуль цілих вісім десятих годин. То для того, щоб знайти, скільки він пропливе, нам треба знати швидкість за течією. Ну, а якщо він буде рухатися за течією двадцять шість цілих чотири десятих кілометра щогодини, його ще додатково течія буде зносити на одну цілу вісім десятих кілометра щогодини. Записуємо тоді друге. Ну і пишемо, що двадцять шість цілих чотири десятих додати одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять шість плюс один це буде двадцять сім. Додати чотири десятих і вісім десятих це буде дванадцять десятих або одна ціла дві десятих. Ну і разом це буде двадцять вісім цілих. Пишемо дві десяті. Ну і в дужках записуємо кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість За течією. Є? Ну що ж, а тепер давайте рахувати, а скільки ж він подолає, коли буде плисти чотири цілих п'ять десятих годин проти течії. Швидкість у нас є проти течії, це двадцять чотири цілих шість десятих, то пишемо третє. Згадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Швидкість у нас двадцять чотири цілих шість десятих, що множиться, час у нас чотири цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді двадцять чотири цілих шість десятих, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три. три пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на чотири – це шістнадцять, плюс два – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, три плюс чотири – це сім, вісім плюс два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один і плюс дев'ять – це буде одинадцять. Так, раз, два знаки після коми ставимо, нолик в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює сто десять цілих сім десятих. Ми кілометри за годину множимо на години, години скорочуються, у нас залишаться кілометри. Це в нас буде, тоді записуємо, подолав катер проти течії. Є. Ну що ж, а зараз давайте рахувати, а скільки ж він подолає за течією. Ну що ж, тоді пишемо четверте. Згадуємо знову, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Тоді швидкість за течією ми вже знайшли двадцять вісім цілих дві десятих, що множиться. Ну і час у нас є нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо стовпчик, записуємо двадцять вісім цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих вісім десятих. Множимо. два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. вісім на вісім – це шістдесят чотири, плюс один – це шістдесят п'ять, п'ять пишемо, шість запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс шість – це двадцять два. Бачимо, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять дві цілих п'ятдесят шість сотих. Так, записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолав катер за течією. Є. Ну що ж, ну а зараз ми готові знайти, який шлях подолав катер. Нам треба то, що він проплив проти течії, додати до того, що він проплив за течією. Записуємо п'яте. Ну і пишемо сто десять цілих сім десятих плюс двадцять дві цілі п'ятдесят шість сотих. І це дорівнює. Ну, давайте ми просто стовпчик додамо, так буде простіше, напевно. Записуємо сто десять цілих сім десятих додати двадцять дві цілі п'ятдесят шість сотих. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде шість, сім плюс п'ять це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс два це два, плюс один це три, один плюс два це три. Тут у нас буде один, ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює сто тридцять три цілих двадцять шість сотих. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Це шлях, що подолав катер. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, катер подолав сто тридцять три цілих двадцять шість сотих кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.